Всім привітик! Вітаю вас на каналі. Сьогодні буде розпаковочка замовлення по каталогу листопада. Ось по цьому каталогу. Замовлення невеличке, робила для того, щоб отримати каталожик. Це у нас каталог на наступний період. Він буде діяти 2 місяці, грудень-січень. Огляд каталогу вже є на моєму каналі. Каталог дуже величезний, об'ємний, дуже велика кількість новинок, тому відео <laughs> з оглядом каталогу займає близько 20 хвилин. Як я не намагалася зробити його коротшим, <laughs> ну от такий, тому що дуже багато новинок нас чекає. Так, що в замовленні? По-перше, у мене є ось такий засіб для душу та ванної. У нас, здається, до 5 числа, до 5 листопада була акція. Я вже неодноразово говорила, що у нас, окрім тих акцій, які є в каталозі, компанія дає ще багато додаткових акцій. Так от акція була на засоби для миття душу та ванної. Два купуєш, третій в подарунок за 1 гривню. Ну, я не могла не скористатися цією акцією, тому що засіб просто суперовий. Я сама ним користуюся, я <laughs> дарувала родичам. Родичам сподобався і тепер запитують, що це за засіб, де його взяти. Тому що він, правда, дієвий. Це український виробник, але працює засіб просто шикарно. Ціна його в каталозі 169 гривень, і він вартує кожної копійочки. Дуже гарно змиває вапняний наліт, ржавчину, причому він не пошкоджує всі ці крани, тобто покриття не шкодить. Тому от рекомендую, хто ще не брав, от прям от <laughs> всіх має бути такий засіб. Ну, відповідно, коли побачила акцію, не могла не скористатися, тому що це те, чим користуюсь сама постійно, і те, що в мене мої близькі <laughs> родичі теж уже ним користуються. Так, також всі акції приймали гель для шкіри навколо очей, це з муцином равлика. Я вже таким користувалася, в принципі, він мені сподобався, працює непогано, гарно зволожує шкіру. Ось, здається, його ціна 179 гривень, це теж у нас український виробник. Взяла собі, ну, про запас, можливо, на продаж буде, тому що в мене мій крем закінчується, в мене крем dr.Clinic саме бренду, він антивіковий іде, і він іде проти зморшок із пептидним комплексом. Він мені дуже подобається, але, ну, якщо вже акція, <laughs> то чому не взяти такий кремчик? Тому наступним буду користуватися саме з муцином равлика, тим більше він дійсно непоганий. Так, далі у мене в замовленні помадка, у нас на останній сторіночці акція на рідку матову помаду Джизене. У мене 103 відтіночок, тобто за кожні 159 гривень можете взяти помаду за 169 гривень замість 300. При цьому на цю ціну також діє знижка консультанта, тобто помада мені обійшлася, якщо не помиляюся, 125 гривень. Зараз покажу вам її, так як її взяла для себе, бо я цих помад, ну, до них ще не добралася, я ще ними не користувалася. Люблю знати, що за продукт, який продукт, тому по можливості стараюся кожен продукт собі з часом взяти. Ось така от вона так от виглядає. Запах приємний, такий, зараз покажу колір на руці. Це рідка матова помада, вона стійка, тобто вона не стирається протягом дня.
Ось так от вона виглядає, вона нібито зараз блистить, але вона підсихає і отаке матове покриття залишається. Колір дуже красивий, він такий рожевий, такий цікавий відтіночок, це в мене 103. І ось так от виглядає помадка, коли вона вже підсихає, бачите, такий матовий фініш, вона не стирається, тобто така вона стійка, красивий відтінок, мені подобається, тому, думаю, підійде. Тут я ще прикріплю свотчі, як інші відтіночки виглядають, тому що тут, здається, 10 відтінків є. Наступний продукт взяла собі вітамінну суміш із шишок. Це у нас акційний товар, ось в каталозі на сторіночці 133, 549 гривень, при тому, що його поточна ціна завжди 629. Це такий натуральний суміш. Тут в складі прополіс, масло евкаліпта, масло м'яти, пилок шишок, екстракт порошку чорної бузини і ментол. Нас хвалила наша нутриціолог з команди нашої. У нас в нашій команді є свій нутриціолог Галина, дуже багато корисних порад дає. Вона сказала, що це дуже крутий засіб при простудах, для профілактики застуд. І в нас на сайті розписано, як його приймати можна діткам з 4 років. Також дівчатка ділилися з команди відгуками і своїми, і що клієнти беруть, що дійсно дієвий засіб. Коли болить горло, коли починає тільки боліти, потрібно користуватися. Так от воно виглядає. Ось така рідина. Потрібно зразу ним користуватися і дуже гарно знімає симптоматику і швидше виліковуєшся. Коли закладеність носа і біль у горлі, кашель, тобто цей засіб дуже гарно допомагає організму боротися із такими симптомами. Що в ньому ще класного, чому нутриціолог підкреслила <laughs> унікальність цього товару, тут немає ніяких добавок, окрім того, що я назвала, тобто це там тільки олії, ось ці натуральні. Там немає ні спирту, там немає ніяких підсолоджувачів, тобто він абсолютно безпечний. Єдиний момент, він дуже-дуже ментоловий, тому що тут в складі і ментол, і евкаліпт, і м'ята, відповідно, ну, воно прям така аж опікаюча прохолода. Я це кажу, тому що, ну, от я не знаю, чи дітки з 4 років зможуть таке приймати, можливо, якщо його розбавити водичкою чи запити, тому що, ну, досить така інтенсивна суміш, але воно дійсно дієве. І ось нещодавно буквально прикріплю тут прям відгук теж від колеги, яка захворіла, почало першити горло, вона поприймала цей засіб двічі на день, там, здається, по 5 мл. Тут, до речі, класний ковпачок, я вже тут так придивлялась. Я собі його ще не розпаковувала, не нюхала, тому що я собі взяла в аптечку на випадок, ну, хвороби. Тут є ковпачок, в якому дуже класно мірні ці мілілітри показані, прям різні.
От, різні дозування. Тому взяла собі на наявність, тому що в мене оцей холода дуже часто може боліти горло, і коли в мене починає боліти горло, це в мене довга історія, дуже довго я виздоравлюю. Ось, тому взяла собі на аптечку, хай буде, тим більше акційна ціна, мінус знижка консультанта, воно виходить набагато приємніша ціна, ніж деякі наші засоби, які теж є гомеопатією, які продаються в аптеці, при тому, що там таких прям активних лікарських <laughs> речовин там немає, там теж на травах, але ціна така, що ого-го, і плюс там часто і спирти додаються, і цукри, і тому я так почитала склад <laughs> засобів противірусних різних таких гомеопатичних аптечних, і цього то тут набагато кращий. Ну і в принципі це все. Як я вже й говорила, замовлення дійсно невеличке, взяла основне, і я навіть кілька продуктів я не можу не вийти вам не показати, тому що знаю, що багато хто ще не знайомий з компанією, багато хто ще не знайомий з продуктом, і мені завжди хочеться поділитися враженням від продукту, щоб як можна більше людей знали дійсно про хороші, класні товари, тому що я даю свої щирі рекомендації, відгуки від тих людей, з якими я особисто знайома спілкуюся. Тобто не просто для того, щоб продати, а просто дійсно, коли продукт дієвий, хочеться, щоб про цей продукт дізналося як можна більше людей. Як завжди, в описі під відео у мене є анкета на реєстрацію. Реєстрація дає вам знижечку. В перший місяць співпраці у вас знижка 30%. Що мені подобається, новачок, який реєструється, він одразу ж може робити замовлення зі знижкою 30%, може забирати подаруночки по стартовій програмі, а це в перший місяць парфуми зі знижкою 75%. Та ж новачок бере участь у всіх додаткових оцих внутрішніх акціях компанії, де 50% знижки, 75% знижки. Хто ще там сумнівається, не бійтеся, реєструйтеся, адже ви нічого не втрачаєте, ви просто отримуєте як мінімум можливість для себе брати класний продукт із гарною знижкою. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!